Циркові розваги не під традиційним шатром, а просто неба на уроки пантоміми, сценічної пластики та жонглювання запрошують усіх учасників та гостей міжнародної творчої лабораторії «Арт Полиїв». Ці заняття кажуть, досвідчені педагоги розвивають моторику, координацію та вестибулярний апарат. Аби визначитися, що краще вдається, потрібно спробувати все. каже киянка Олена, яка навчає класичному і контактному жонглюванню. Є в Києві цирка, студія проти ночі вчить... И жонглировать, и работать с хлопом, также и с огнями. Вот. Мы приехали сюда учить детей и взрослых, пока, пока приходят только взрослые. Девочкам легко крутить обручи, мальчикам. Мальчикам, конечно, интересно пое. Вот Миша крутит. І м'ячки чотирнадцятилітній мишко вибір на користь циркового мистецтва зробив уже давно. Каже, це незвичайно, а ще він любить дивувати і тішити людей. Жонглерські вміння опановував самостійно за допомогою відеоуроків. Тут усе залежить не лише від вправності рук, але й способу мислення. Навчитися самому було доволі легко. А вчити людей їм це намного тілі. Джанґлірні самішають себе роботу двох полушарій мозку, і це для чечського мозку привичне і дуже важко». Якщо дорослим учасникам майстер-класу цікаво випробувати свою спритність і реакцію, то дітей вабить передусім яскравість усього приладдя та відчуття на дотик. Десятилітня Даринка з івано Франківська на артполе приїздить ще з чотирьох років. Однак на церкові розваги потрапила вперше. Мене не вчили, я сама. Пробувала, пробувала, але в мене не дуже виходить. Тут є багато майстер-класів. Я приїхала сюди, щоб навчитися. Ну а під захистом справжнього індіанського арт ті, піардполиїв тішить малечу різного віку майстер-класами нове життя старого одягу, також і сплети вагачком і кераміки. Крім того, діти експериментують у акустичній майстерні каски Велике вухо та опановують ціанотипію. Дорослі ж імпровізують із танцями й йогою, шукають дорогу до персонального звуку в лабораторії шуму та овочевому оркестрі «Паприка лаба».